Вітаю всіх наших е, людей, хто був колись, брати та сестри, хвали та поклоніння, Київ. Е, Радий вас тут вітати на зараз Майдану Незалежності. От зараз за моєю спиною готель Козацький. А от е, зараз повертаю спеціально, е, щоб бачили е, головну скульптуру і колишній Жовтневий палац, де в нас було служіння. Е, Брати та сестри, пам'ятаю вас, дуже вдячні вам, е, що ви були в нашому і залишаєтесь в нашому житті. Дуже вдячний за вашу молитву, за вашу підтримку зараз. Ми служимо зараз благовістям, ми вуличним, допомагаємо церквам, проводимо семінари. І ви знаєте, е, коли в групі, що ми зробили, і в телеграм-каналі, і в Фейсбуці, коли нам потрібна якась молитовна підтримка, я дуже вдячний, що ви відкликаєтеся, що ви показуєте, що дійсно ми друг другу потрібні. І дуже вдячний всім вам, що колись ми познайомились, ми служили поруч, ми прославляли Бога, ми благовістили Євангелія, їздили в місії. І дуже вдячні всім вам, що ви є. Я бажаю вам новому двадцять двадцять чотири рясних благословінь, Божого захисту, міцного здоров'я, Божої наснаги. І нехай Бог рясно поблагословить всіх вас і ваші родини. А, при, якщо будете в Києві, приїздіть всім, хто зараз наші, як то кажуть, імміграція в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в Європі. Ми вас вітаємо, в Франції. Дуже раді, що ви під Божим захистом, що ви в таких безпечних країнах. Молимося за вас, ми пам'ятаємо вас в своїх молитвах. Так що будемо раді вас ще, ще, ще раз побачити. Пишіть, до речі, в Телеграмі, якщо бажаєте там щось там передати, якісь вітання, фоточки збрасуйте. Ми будемо раді побачити, як ви зараз виглядаєте. Коротенькі відосики такі можете зробити, там ви знаходитесь там в Нью-Йорку, в Чикаго, я знаю, є в нашій, во Франції є, в Європі є. Дуже радий вас будемо побачити. Рясних всім вам благословінь. Вітання від, від мене та моєї дружини, колишньої Тулікової, зараз вона теж Дудко.